Тільки в Україні діючий губернатор Одещини, колишній прокурор Києва Олег Кіпер спокійно сидить у кріслі і роками безкарно допомагає обходити росіянам санкції президента і отримувати долю з їх бізнесу. Центр схеми – екс-депутат Броварів Шапран, його бізнес-партнер Осипов, підсанкційна імперія росіянина Наумця. Це кар'єри, щебені, пісок. Мали піти державі, але завдяки потрібним суддям, маніпуляціям з реєстрами та підставними фірмами усе це перейшло по схемі. За схеми крутиться понад 1 мільярд гривень. Шапрана вже зловили при втечі за кордон, але суд дозволяє відкупитися 100 мільйонів гривень і вільний. І всі питання рішаються через Кіпера, який має долі в цих бізнесах. Компанії «Юнігран», «Будіндустрія Сервіс», «Коростенський кар'єр» та інші мали бути заблоковані як підсанкційні. Власник Наумець під санкціями. Але Кіпер, Шапран і Осіпов через свої товки типу «Юнілюкс», «Пульсар П», «Юнісервіс» та інші через фейкові документи і суддів вивели активи з-під арешту. Простіше кажучи, вкрали. Шапран як депутат задекларував нуль, а на рахунках 23 мільйони, автівки на дружину, компанії на підставних. НАЗК знайшло порушень на 193 мільйони, але НАБУ і САП мовчать, бо є покровитель Кіпер. Як думаєте, хто дозволяє губернаторам і прокурорам безкарно кришувати російський бізнес? Пиши в Телеграм.